Італійська мафія у США. У другій половині дев'ятнадцятого століття про таємничих людей у вишуканих костюмах ходили самі чутки. Їм вдавалося триматися у тіні, і саме завдяки такому стилю життя вони змогли не просто триматися на плаву, а як-не-як існувати й навіть досі. Та з появою ось цього чоловіка певну завісу секретності із життя мафіозі вдалося зняти. Ця людина змогла зробити те, чого не вдавалося ніколи і нікому. Він пробрався у глибокий тил мафії, побачив, як усе працює зсередини, він став мафією. А це допомогло з часом притиснути деяких мафіозних чинів. Серед федералів його знали як агента Джо Пістоуна. У мафіозних колах він був більше відомий як крадій Донні Браско. І йому настільки майстерно вдалося зіграти свою роль, що мафія не просто пустила його до себе, а й дала можливість втертися у довіру до найближчого оточення. Це історія однієї людини, яка своїм запалом та рішучістю, маючи на руках тільки імпровізацію, зміг зазирнути глибоко всередину найбагатших і найвпливовіших мафіозних родин Нью-Йорка. Він був дуже жорстким. На своєму шляху він не бачив перешкод. Пістоун настільки добре справлявся з роботою, що, будучи під прикриттям, йому вдавалося повідомляти правоохоронців про те, що планується, коли і що буде відбуватися. Джо Пістоун, або ж Донні Браско, з'явився у Нью-Йорку раптово. Він був стороннім незнайомцем, який поступово налагоджував контакти і знайомився із представниками італо-американського кримінального світу. А поки завойовував їхню довіру, збирав життєво важливу інформацію про мафію і її злочинні способи заробітку та організації. Те, що мало бути короткостроковою ініціативою, перетворилося у довготривалу таємну операцію. Не найпершу у своєму роді, але точно унікальну. Хоча тоді ніхто не уявляв, що саме цей агент і саме ця операція стануть золотою жилкою для еф бе ер. Адже цей збір даних відкрив вікно для федералів про те, як і чим живе мафія. Його діяльність викрила організаційну структуру мафії не лише у Нью-Йорку, а й в інших американських містах. Агенти з перших вуст дізнавалися про те, що відбувається всередині кримінальних синдикатів. Врешті, саме завдяки цій операції еф бе ер вдалося організувати більше сотні федеральних вироків. Та головна перевага полягала у тому, що італо-американська мафія більше не була настільки успішною і таємничою, як про неї говорили до того. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Радий вітати тих, хто бачить мене вперше, і теплі обійми для тих, хто, підписавшись, залишився тут надовго. У цьому відео ми поговоримо з вами про те, як агентам еф бе ер вдалося провернути одну із найбільш унікальних операцій у їхній історії. Це операція Донні Браско.
І яким чином агент Ф Б Р перетворився на дрібного крадія? Як йому вдалося втертися у довіру до мафіозних босів? Як ця робота повпливала на життя самих гангстерів? Чим важлива ця робота під прикриттям? І які наслідки операція Донні Браско мала для подальшого полювання федералів на представників мафії? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи Monobase. Дякую вам і спонсорам на Ютубі. Завдяки вашій підтримці контент на каналі з'являється вчасно і регулярно. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання я залишу в описі до цього відео, як і лінк на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Ну а поки ви підписуєтесь, я розкажу вам історію. Друзі, перед тим як продовжимо, хочу оголосити вам про важливе. Допомагаємо бійцям ГУР зібрати п'ятсот тисяч гривень на морські ударні дрони «Магура». Це частинка із великого збору на п'ятдесят мільйонів. Дрони «Магура» – це те, що уже давно топить російські кораблі, збиває гелікоптери, а віднедавна може приземляти й російські винищувачі. Тому дуже закликаю вас скинутися на ці системи. І за ваші донати є призи. Донат від ста гривень забере набір чеських сухпайків. Там різні раціони і їх доволі багато. Донат від п'ятсот гривень – це шанс виграти трофейний бокс, назвемо його так. Окопний російський телефон, трофейний сухпай, трофейна маска і трофейний реєстратор. І найбільший донат забере унікальний і єдиний у своєму роді ніж, який виготовила компанія пі бі ес Knives спеціально для цього збору. Він зроблений з фрагмента корпусу російської ракети «Кинджал». І це повністю ручна робота. До нього також є офіційна документація про автентичність. А щодо пі бі ес Knives, це компанія, що займається виготовленням ножів для кемпінгу і туризму, а також іншим спорядженням для активного відпочинку. Посилання на них я залишу в описі до цього відео. Тому долучайтеся до збору, переходьте за ку ар-кодом, заходьте за посиланнями в описі і наперед вам дякую. Італійські угрупування, що згодом трансформувалися в італо-американську мафію, глобально з'явилися у С Ш А з однією метою – розширити свій вплив і стати транснаціональними злочинними корпораціями. Погодьтеся, маючи зв'язки в обох країнах, вести справи набагато легше. Хоча зрозуміло, що на початках про такі масштаби операційної діяльності тоді ніхто не думав. Першопричиною появи мафіозі стала міграція. А уже від неї усі інші похідні на кшталт розвитку, поширення діяльності, зв'язків та усього іншого. Осередком і найбільш сприятливим містом на той час був Нью-Йорк. Це найбільше місто країни, яке дарує чимало можливостей для тих, хто готовий працювати, навіть незаконно. Велике яблуко розділили між собою п'ять головних сімей – Бонано, Гамбіно, Коломбо, Дженовезе і Лукезе. Кожна із родин контролювала певну територію в місті, а згодом і за його межами також. Але такий чіткий поділ в італо-американській мафії був не завжди.
Він з'явився завдяки ось цьому чоловіку – Лакі Лучано. Саме він зміг примирити між собою ключових гравців, зібрав їх у так звану комісію, де і вирішувалися ключові сфери впливу. Вперше така комісія зібралася у тридцять п'ятому, щоби обговорити питання ліквідації ворогів. А взагалі на таких злочинних нарадах боси обговорюють усе, що стосується кримінальної діяльності. Зрештою, більш детально про це ви зможете переглянути ось у цьому відео. Посилання я на нього залишу також і в описі до цього. Важливо тут те, що комісія працює настільки таємно та результативно, що її не вдалося прикрити і до сьогоднішнього дня. Вона переживала різні рейди, операції, деяких босів навіть арештовували чи фізично усували, але система вибудована так, що зруйнувати її не вдавалося ще нікому. Порушити – так, але знищити – ні. Під час чергової невдалої спроби притиснути мафію, поліція і федерали вирішили, що можна спробувати дещо інший підхід. Варто спробувати заслати до гангстерів крота, який зможе зруйнувати все зсередини. Зливаючи дані, можна було хоча б скласти більш детальний план дій. І от саме цим кротом, або правильніше сказати агентом під прикриттям, став тоді молодий агент Джо Пістоун. По-перше, він ззовні був схожий на якогось гангстера. По-друге, мав досвід роботи під прикриттям. До початку цієї геніальної операції він допоміг викрити банду викрадачів автівок, ставши своїм серед чужих. Отримана ним інформація стала ключовою для затримання більше тридцяти членів угрупування, а це стало причиною повної руйнації тієї невеликої шайки викрадачів. Ключових осіб кинули за ґрати, а Пістоун повернувся до виконання своїх стандартних обов'язків. Я мав досвід водіння великих вантажівок, а саме такі використовували для транспортування викрадених автівок. От їм потрібен був хтось, хто може цим займатися. Еф бе ер тоді запитали мене, чи не хотів би я взяти участь в операції під прикриттям. Я, звичайно, погодився, прослизнув до лав угрупування і пропрацював з ними більше ніж півтора року. Справа з мафіозі – це вже абсолютно новий рівень. У випадку викриття з викрадачами його могли б запросто перекупити чи в крайньому разі просто побити. А от в мафії щурів не дуже люблять. Більше того, з ними ще й прощаються специфічно, топлять в кислоті чи згодовують свиням. Питання розправи за зраду – це уже особисте. Джо Пістоун це розумів, він виріс в італійському районі Нью-Джерсі, тому прекрасно знав, які традиції у мафії. Тож для того, щоб почати роботу, йому потрібна була легенда, що зможе замаскувати його оригінальне правоохоронне походження. Навесні сімдесят шостого разом з федералами йому склали легендовану історію. Джо Пістоун перетворився на дрібного крадія коштовностей Донні Браско. А щоб і справді відповідати цій професії, Донні кілька тижнів ходив на спеціальні курси до свого знайомого у ювелірну крамницю. Той навчив його, як відрізняти підробки від оригіналів, як правильно продавати чи дурити. Він знав прайс практично на кожен коштовний камінець чи прикраси. На цьому історія не закінчилася. Мафія у будь-який момент може організувати перевірку. Тому з будь-яких документів, що були пов'язані з агентом під прикриттям, зникли усі згадки про його особистість і родину, дружину і трьох дітей.
У такій роботі потрібна легенда. Ти обираєш ім'я. Я обрав собі Донні Браско, а потім думаєш над професією. У моєму випадку це крадій коштовностей. А саме така професія, бо вона здебільшого не вимагає насильства. В американських в'язницях не так уже й багато крадіїв, які сидять за убивство. З іншого боку, саме ця професія дозволяє постійно бути в контакті, бо ти постійно комусь щось пропонуєш, спілкуєшся з різними людьми і продаєш їм коштовності. Отож, сама операція стартувала одразу у двох великих містах – у Майамі і Нью-Йорку. А назву вона отримала Sun Apple, тобто сонячне яблуко. Згідно із планом, Донні Браско мав би оперативно втертися у довіру до представників мафії, потім у нього було би півроку на збір інформації, ну а далі операцію довелося би прикривати, щоби не ризикувати агентом. Але ніхто не знав, що ті запланованих шість місяців перетворяться у довгих шість років. Зрештою, увійти в контакти з мафією просто, а от завоювати їхню довіру – це вже мистецтво. Доволі довго Браско тинявся барами, пабами, клубами в пошуку потрібних йому людей. Він шукав високих мафіозних чинів, які могли би бути у тих пабах, що і він. Зрештою, він ж не сам ті заклади обирав. Це федерали підказали, куди йти і з ким заводити бажані контакти. Сталося так, що першими з Донні сконтактували гангстери з родини Коломбо. Вони намагалися віднайти шляхи поставок наркотиків із Сицилії до Сполучених Штатів. До речі, це було дивиною для еф бе ер, бо у сімдесятих роках вважалося, що італо-американська мафія неохоче вела саме наркобізнес. Натомість віддавала перевагу казино, клубам і гральним сферам. Ми завжди знали, що наркотики – це брудний бізнес. Продавати їх – це все одно, що годувати свою ж дитину усім цим. А якщо вже ти у це влазиш, то тебе сто відсотків упіймають. Зрештою, від справ родини Коломбо довелося відмежуватися через надмірну жорстокість. Наркотичний бізнес не пробачає помилок, і поріг входження до нього також непростий. По-перше, гангстери Коломбо убивали всіх, хто заважав їм займатися справами. Вони навіть не намагалися перекупити чи ще щось у тому роді. По-друге, щоби стати одним із них, також потрібно було забрати чиєсь життя. Інакшого способу у них не було. Ні Пістоун, ні еф бе ер не могли собі дозволити такого розкладу подій. Вони, звісно, могли би спробувати провернути підставну операцію з ліквідації цілі, але на це було дуже мало часу. Якби не вдалося, то провалилось би все. Тож вирішили просто відсторонити Донні Браско від цієї родини і спробувати інфільтрувати його в іншу. У сімдесят сьомому йому підвернулася нагода познайомитися із капо родини Бонанно, жорстоким командувачем гангстерських загонів Ентоні Міррою. То був доволі специфічний мужик, чия репутація йшла далеко перед ним. Так, він також був замішаний у різних наркотичних оборудках, але основний акцент все ж робив на клуби і ставки. З Донні Браско він познайомився у пабі, і як тільки вони зблизилися достатньо і зрозуміли, що можуть стати один одному в нагоді, Мірра почав брати агента під прикриттям на усі заходи, де було дозволено приводити своїх гостей. Потрохи він вводив його у курс справ.
От звідси і починається справжня робота під прикриттям. Донні Браско знайшов золоту жилку. сімдесяті – це часи дискотек. Гангстери були тісно пов'язані з клубами і вечірками. То був світ, у якому жив Ентоні Мірра, і з собою брав Донні Браско. Вони ходили з одного клубу в інший. Мірра практично повністю відчинив Донні усі двері у кримінальний світ. Інтерес Донні до Мірри теж був незвичайним. Саме Ентоні Мірра був ключем до інформації про Карміна Галанте, главу кримінальної родини Бонанно. Це була дуже поважна людина в мафії. Він був відомий завдяки своїм намаганням втягнути італо-американську мафію у героїновий бізнес. У гангстерів заведено ділитися прибутками, якими би вони не були. А Кармін Галанте хотів мати від цього тільки особисту вигоду. І коли федерали дізналися, що їхньому агенту вдалося завоювати довіру мафіозі, який зможе вивести їх на Карміна Галанте, йому дали завдання будь-якою ціною втриматися за цю можливість. Головне завдання зрозуміле – рознюхати зсередини, чим живе гангстерський світ і конкретна людина у ньому. Як ведеться бізнес, які зв'язки, як влаштована структура. Питань дуже багато, але до відповідей на усе це залишався один важливий нюанс. Донні Браско не був повноцінним членом банди, а лише наближеним. Тому для початку потрібно було довести, що він свій. Мовою криміналу – вбити когось. А це теж непростий процес. Так швидко до головного випробування не допускається ніхто. Треба трохи попрацювати на низах, де іменем Галанте взагалі не пахне. Один із найбільш очевидних способів, як потім описував Джо Пістоун, закріпити за собою звання надійного члена мафії – це стати корисним, тобто приносити гроші. І чим їх буде більше, тим краще. А нові друзі Донні Браско точно знали, що в добуванні готівки він справжній мастак. Все ж таки крадій коштовностей. Звісно, що справжніми пограбуваннями він не займався. Готівку йому передавали федерали. Апетити в мафії доволі ненаситні, тому платити доводилося багато. Суми засекречені, та думаю, ви погодитеся, що фінальні витрати за шість років були солідними. І до того ж, ці кошти йшли не Донні Браско, а в руки гангстерів. І судячи з того, що Браско не вигнали, а навпаки почали ще більше довіряти, то можна припустити, що усе йшло більш ніж добре. З часом агенту під прикриттям вдалося дізнатися про воєнізовану ієрархічну структуру мафіозних родин. Вона і так була добре відома, а це ще й був погляд зсередини, який допоміг трохи краще розібратися у тому, що відбувається насправді. Виявилося, що найнижчі ланки мафії, або як їх називають польові солдати, не знають, хто ними керує. Така практика унеможливлює здачу важливих осіб. Більше того, виявляється, що главу мафії практично неможливо звинуватити у вбивствах, бо особисто він непричетний, а усе, що обговорюється на комісії, залишається серед членів комісії, сторонніх туди не пускають. А питання арештів босів мафії – це ключове для еф бе ер. Нейтралізація глави – це завжди певні проблеми для угрупувань чи кланів. Це не вирішує проблеми існування мафії, але на деякий час притуплює гангстерський вплив. І хоча Джо Пістоун не зміг допомогти з арештами саме мафіозних лідерів, він, однак, регулярно надавав спецслужбам важливі дані про внутрішню кухню.
Він зливав нам інформацію про те, хто у яких справах замішаний, якими видами рекету займалися гангстери. Він знав не лише про плани, які готуються у майбутньому, а й навіть про те, кого збираються убити і чому. Перші три роки його роботи, тобто до сімдесят дев'ятого, це було не надто продуктивно. Він все ще намагався влитися у довіру. Цікавої інформації вистачало, але це не зовсім те, чого очікували від Браско федерали. І, до речі, цих три роки він не бачив родину. Еф Бе Ер раз на кілька місяців організовували йому дзвінок з захищеною лінією зв'язку. Оце і все. У легенді Донні Браско йшлося про те, що родини у нього немає, лише дівчина, і то він був з нею в поганих стосунках. Це був продуманий хід насправді. Для мафії Браско виглядав ідеальним кандидатом, бо в нього нікого не було. А це означало, що вони можуть створити для нього нову сім'ю. Не вдаватимуся тут в деталі, бо це звучатиме уже так, ніби Донні Браско – це легенда і рівних йому немає. Але в еф бе ер говорять про те, що його акторська майстерність була бездоганною. З одного боку, він був самотнім крадієм, який шукав себе у кримінальному світі, а з іншого – злий гангстер, який майстерно призвичаювався до будь-яких умов. Якось ми були з Тоні наодинці, а він часто любив сказанути щось образливе. Ну і я йому кажу: слухай, Тоні, зараз нікого немає поряд, тому слухай сюди. Розмовлятимеш зі мною у такому тоні, то доведеться гуляти озираючись. Май це на увазі, я тебе дістану. Спочатку він був у шоці, але прийняв це. Річ у тім, що мафія любить міцних горішків. Покажеш слабкість, і вони тебе проковтнуть. Справи у Браско йшли доволі добре, як і в мафіозі. Але у липні сімдесят дев'ятого все пішло шкереберть, ліквідували Карміна Галанте. Бонанно залишилися без глави, принаймні тимчасово, а операція Пістоуна висіла на волосині. Без головної цілі це усе більше не мало змісту. Та й побутує версія, що Галанте замовили інші мафіозі. Що, до слова, логічно, бо ж він хотів забрати весь прибуток від продажу наркотиків тільки собі, за що і міг поплатитися. Тому мафіозні боси вирішили прибрати зухвалого гангстера. Під час обіду в одному із ресторанчиків раптово з'явилися троє кілерів, які максимально швидко привели вирок у виконання. Галанте загинув із сигарою в зубах, і ці новини дуже швидко облетіли не лише кримінальний світ, а й усю Америку. Про ліквідацію мафіозного боса говорили усі. Здавалося, що робота під прикриттям для Джо Пістоуна закінчена, та доля випадку дала цій операції новий подих. Бо за місце нового очільника глави родини Бонанно зійшлися не менш цікаві персонажі, і Джо Пістоун опинився у самому центрі цих подій. Головних претендентів було двоє. Перший – Ентоні Мірра, про якого я вже згадував. Жорстокий, хитрий і надзвичайно кмітливий чоловік. А другий – Соні Блек. Я про нього ще розкажу, але усе, що вам треба знати станом на зараз, це той факт, що саме Соні Блек приведе агента під прикриттям у родину Бонанно.
Браско стане із Сонні настільки близьким другом, що вони разом вестимуть бізнес, їздитимуть на зустрічі і робитимуть усе, щоби здобути собі повагу та авторитет у кримінальному світі. Сонні Блек був дуже важливою персоною в родині Бонанно. Він був капо, у чиєму підпорядкуванні працювало до двадцяти людей в банді, десять чи дванадцять таких як Браско, тобто своїх, і двадцять-тридцять на побігеньках, які виконували дріб'язкові завдання. На місце Карміна Галанте мітили всі, навіть інші мафіозні родини намагалися підпорядкувати бізнес Бонанно, щоби потім просто переділити їхні території і сфери впливу. В Еф Бе Ер про це знали завдяки Джо Пістоуну. А мафії тим часом залишалося визначити, хто буде наступним лідером і як керуватиме старим і новим бізнесом. Назрівала потужна війна, і для Донні Браско у ній була відведена окрема роль. Маю для вас ще одне важливе повідомлення. Прошу підтримати збір на титанові імпланти для наших захисників і захисниць. Компанія Velta Medical разом з волонтеркою та ветеранкою Маргаритою Рівчаченко оголошує збір на п'ятсот тисяч гривень на виготовлення десяти титанових імплантів для поранених українських військових. Вони не тільки утримують пошкоджені кістки, а й повертають захисникам повноцінний рух, щоб військові знову могли бігати, обіймати рідних і посміхатися. Титанові імпланти мають унікальну здатність точно відтворювати анатомічну форму пошкоджених кісток. Завдяки цьому мінімізуються ризики ускладнень, прискорюється загоєння і скорочується термін реабілітації. Команда Velta Medical уже успішно виготовила понад дві сотні титанових імплантів. Кожен імплант має історію, яка допомагає нашим захисникам і захисницям повернутися до повноцінного життя. І завдяки вам таких історій може стати більше. Долучайтеся до збору в описі до цього відео, бо кожен внесок важливий. Ближче до кінця сімдесят дев'ятого року мафіозі доручили Донні Браско відкрити клуб у Флориді. Він мав стати місцем зустрічей для інших кримінальних угрупувань. Мафія часто використовує публічні місця для ведення своїх справ. А щодо Браско, досить непогане доручення і досягнення як для агента під прикриттям. Практично усі операції, пов'язані з відкриттям клубу, Донні тягнув на собі. Грошові перекази, контакти з підрядниками, ліцензії на продаж алкоголю і все інше. Це був чудовий шанс продемонструвати гангстерам не просто свою відданість, а й вміння керувати одразу кількома процесами. Для еф бе ер було надважливо не прогавити цю нагоду, бо відкритий їхнім агентом клуб – це очі і вуха на важливих мафіозних зустрічах. Вони б фактично сиділи в перших лавах будь-яких таємних обговорень. Був, правда, один важливий нюанс. Територія США ділилася між впливовими мафіозними родинами, і щоби зайти на чужу, а ще й якщо хочеться вести там бізнес, треба першим ділом домовитися і віддати стільки відсотків від прибутку, скільки попросять господарі. Якщо не влаштовує, краще просто піти.
Якщо у Нью-Йорку головними були Бонано, то Флориду тримав під собою Санто Трафіканте, теж доволі популярний серед федеральних структур. Його хотіли пов'язати уже доволі давно, але все ніяк не могли знайти до нього підходи. Все ж таки, прикрити боса мафії – це завдання надзвичайно складне. Так от, у зв'язку із відкриттям клубу Домінік Наполітано поїхав домовлятися за ціну і за дозвіл працювати на території Трафіканте. Угода була успішною, і Браско вдалося дізнатися певні деталі домовленостей. Що саме це було, не повідомляють, але Еф Бе Ер стверджують, що тієї інформації було достатньо для того, щоб засудити лідера флоридської мафії хоча б за відкриття мафіозного клубу. Так, до речі, і сталося. Саме через співпрацю в питаннях клубу трафіканти спробували кинути за ґрати, але через хабарі йому вдалося уникнути покарання. Наполітано був такою людиною, що якщо показати йому, на що ти здатен, то він дуже прив'язувався і був лояльним. З ним можна було поговорити про усе. Коли ми залишалися наодинці, то навіть говорили про те, що у лавах мафії нічого робити і було би краще відійти від кримінальних справ. Тим не менш, клуб таки відкрили, і це сталося у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Домінік Наполітано перед тим, як демонструвати нові володіння мафіозним босам, приїхав особисто пересвідчитися у тому, що справи ідуть добре. Усе і справді йшло прекрасно. За винятком того, що федерали там уже встигли встановити прослуховувальну апаратуру, камери у визначених місцях і все інше, що стосувалося засобів отримання інформації. І от із цими усіма приколами клуб запустив свою роботу. І поки мафія розважалася і обговорювала бізнесові питання, весь цей час їх чули і бачили агенти Еф Бе Ер. На камери потрапило все – обличчя, номери телефонів, деталі розмов, наркотики. Це був успіх. Цього вистачало цілком і повністю, щоб пов'язати будь-кого, хто приходив у той клуб. І гангстери не здогадувалися, що за ними стежать. Камери та прослушку встановлювали у найбільш неочікуваних місцях, як картини, вивіски, лампи в вбиральнях. Федерали знали все. Ну а тим часом місце вбитого боса Карміна Галанте посів Філіп Растеллі. Він керував мафіозним угрупуванням з тюремної клітки, і хоча у федералів уже була інформація про нього, вони все одно не знали, що Растеллі замовив убивство трьох високопоставлених мафіозних чинів, які планували його скинути. Та цю інформацію допоміг дістати Браско. Це було нескладно. Потрійне вбивство постійно крутилося на язику в Домініка Наполітано, тож Браско просто вислухав цю історію і переказав її агентам Еф Бе Ер. Навіть попри те, що федерали вже знали про заплановані убивства, вони не стали цьому перешкоджати. У вісімдесят першому мафія розібралася з трьома заколотниками, а правоохоронні органи просто за цим спостерігали. Навіщо втручатися у справи криміналу, якщо вовки і так самі себе перегризуть? Браско був золотою жилкою нашої розвідки. Завдяки його розвідданим ми дізналися про внутрішню роботу родини Бонано та й інших сімей теж у Нью-Йорку, Флориді, Мічигані та інших містах. Робота Джо Пістоуна показала нам, наскільки крупною є риба, на яку ми полюємо. Та вбивство заколотників не зупинило кривавого місива всередині мафіозної родини. А це була проблема, якої насправді хотіли уникнути в Еф Бе Ер.
Будь-які розбірки мафії – це завжди про шкоду і для цивільних. Це додаткові виклики для правоохоронних структур, і найгірше, що може трапитися, це утворення нових угрупувань мафіозного типу. Вони так і народжуються шляхом розколу. Гангстери Бонано готувалися до масштабної битви за владу, і для Донні Браско там відводилася окрема роль. А щоб він сповна міг брати у всьому цьому участь, то із кола своїх йому потрібно було перейти у статус повноправного члена мафії. І з цим йому допоміг Наполітано. Він представив Браско босу, замовив за нього слово, мовляв, він працює з нами вже кілька років, на нього можна покластися, він добре себе проявив, приносить гроші, може вести бізнес і взагалі він класний мужик. А тому його варто зробити повноцінним членом мафії. Кандидатуру погодили, і це означало, що Донні Браско таки отримає контракт. Коли Наполітано дав мені контракт на убивство, то у мене не було вибору. Ти не можеш відмовитися, мусиш його прийняти. Це така умова прийняття до лав мафії. Якщо ти відмовишся, сам станеш мішенню. Мені пощастило, бо чоловік, якого я мав прибрати, уже знав, що йому кінець, і втік. Мені ще довелося його шукати. Таким чином, Донні виграв собі трохи часу, поки еф бе ер не вступило в гру. Стало очевидно, що робота під прикриттям переросла у справжню кримінальну кар'єру Джо Пістоуна. Його вирішили зняти з завдання. І це при тому, що сам Джо зніматися із нього не хотів, що дивно, бо з одного боку він розумів, що для продовження роботи під прикриттям треба вбити, іншого виходу немає. З іншого, він також усвідомлював, що якщо втече і безслідно зникне, то мафія оголосить за його голову кругленьку суму. Більше він не зможе жити нормальним життям, принаймні він так думав на той момент. Браско хотів добити справу до кінця, незрозуміло як, але в еф бе ер були проти. Донні відкликали, посадили на літак і відправили в інший кінець США, подалі від мафії. І поки Джо Пістоун переховувався від потенційних нишпорок гангстерів, на Соні Блека, чоловіка, що привів Браско в сім'ю, чекали дуже неприємні сюрпризи. До нього в гості навідалися агенти еф бе ер. Вони сіли за обіднім столом і розказали йому усю правду про Донні Браско, про те, що насправді це агент Джо Пістоун, який усі ці роки працював під прикриттям. І все, що знав Донні, знало тепер і еф бе ер. Тому в небезпеці тепер і сам Наполітано. Це ж він його привів, і він знайомив його з босом трафіканта. Сонні Блек і сам це прекрасно розумів. Йому довелося втікати і переховуватися, але зла на Донні він не тримав, бо вважав його добрим товаришем. І поки Блек ховався, агенти еф бе ер уже працювали над тим, щоби покидати до тюрми всіх, до кого могли дотягнутися. Не постраждали тільки крупні боси. Вони позалягали на дно і почали полювання на тих, хто привів Браско в сім'ю. Так вийшли на Домініка Наполітано на прізвисько Сонні Блек. Вбили його у серпні вісімдесят першого, але тіло знайшли тільки через рік. У нього були відірвані руки. Це було послання з боку членів мафії. Відрізані руки – це за те, що тими руками він привів мене в родину. Сонні вітався тими ж руками з босами мафій. Міру, до речі, теж убили. Йому прострілили голову за те, що він познайомив мене з мафіозі.
Цікавий факт. За шість років роботи під прикриттям Донні отримав надбавку до зарплати в розмірі п'ятсот доларів. Ніби й небагато за такий пласт роботи, але отримуючи таку суму регулярно, можна було спокійно оплатити навчання дітям, яких, до речі, він теж не бачив шість років. Після закінчення операції Донні Браско Джо Пістоун ходив озираючись і постійно переймався за те, що мафія його шукатиме. Але вони не шукали. І лише у вісімдесят шостому, коли прокотилася нова хвиля судів, він прийшов свідчити проти мафіозі, уже не ховаючись і не прикриваючись. Він викрив своє ім'я, показав справжнє обличчя. еф бе ер попереджали, що це доволі небезпечно, але Джо неодноразово заявляв, що саме його свідчення можуть допомогти засадити поганців за ґрати. Не вийшло. Той же Трафіканте завдяки хабарям уникнув покарання. Сам Пістоун живий і до сьогодні, і поки ніхто не знає чому. Чи то постаралися еф бе ерівці, чи у нього, може, є якийсь спеціальний контракт з мафією. Докази Пістоуна привели до висунення звинувачень понад двохсот членам мафії та понад сотні засуджень. Він свідчив у судових процесах Pizza Connection і Mafia Commission, провадженнях, які знищили керівництво організованої злочинності. Знищення, але не викорінення мафії. Такі структури вміють реорганізовуватися доволі швидко. Що ж стосується самого Джо Пістоуна, то він став популярним. У вісімдесят восьмому написав книгу про досвід роботи під прикриттям. Називається «Донні Браско. Моє життя під прикриттям у мафії». І книга стала бестселером. За мотивами цієї книги зняли і фільм у дев'яносто сьомому році «Донні Браско». Джонні Депп зіграв Пістоуна. Такий от цікавий випадок з історії еф бе ер. Це, звісно, не перша і не остання їхня операція під прикриттям, особливо що стосується саме кримінальних угрупувань. Але та операція виявилася точно унікальною за своєю суттю, бо так близько до внутрішнього життя мафії не підбирався ще ніхто. А я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators!